Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо бочок з хрусткою скоринкою. Це страва азійської кухні. Якщо ви полюбляєте похрумати шкоринкою так, як і я, тоді це саме для вас. Отака у нас скоринка, але вона абсолютно хрумка, така е, схожа як на чіпси. Саме м'яско у нас, дивіться, яке соковите, сік витікає. Отож, якщо вас зацікавила ця страва, готуємо разом зі мною. Приступаємо. Для приготування бочка з хрусткою шкіркою нам знадобиться, власне, сам бочок. Ось такий у мене шматочок півтора кілограмовий. Тут є ще дві кісточки, але я їх вирізати не буду, так і буду пекти. І багато спецій та приправ. Але про все по черзі. Як бачите, я тут приготувала металеве деко. Це бляшка з духовки, тому що ми будемо зараз наливати окріп. Тобто, ну, пластмаса, вона не є такою вже гарячою, <laughs> такою стійкою до гарячої води. Відразу потурбуйтесь про те, що у вас деко буде нагріватися, то щоб нічого на столі не поплавилося. І наливаємо окріп. Ємкість такої висоти нам підійде, тому що нам не потрібно весь шматок якби ошпарювати, лише шкірку. І опускаємо цей шматочок. Я зараз ще додам окропу. Як бачу, не скрізь дістає вода, тому я долью ще. От. Все. Хай якийсь час постоїть, а тим часом ми зараз е, зробимо суміш для другого маринаду. Я так сказала, другий маринад, <laughs> як будто ми вже перший приготували. Ну, в ході ви все зрозумієте. Дивіться, цей рецепт, звісно, вигадала не я, це страва азійської кухні, як я вже сказала. Цей рецепт я побачила у одного дуже хорошого блогера. Ось, насмілилась його повторити, у мене все вийшло. Ось, в описі під відео я вам дам чіткий опис, як викладено у іншого блогера. А зараз вам назву, чим замінювала я, тому що не всі спеції та приправи, можливо, комусь до смаку, але все такої, все-таки такої азійської нотки дотримуємося. І я вас просто запевняю, що і для українського смаку це все підходить, і ну, всі, хто смакував це, цей бочок, вони були в захваті. І так, ось у мене чотири таких мисочки. Кількість спецій в них загалом, якщо взяти міряти чайними ложками, то буде, якщо все насипати, дві чайні ложки. Розказую, що тут. Паприка, звичайна паприка мелена. Її така неповна чайна ложка тут у мене. Кмин та пажитник голубий. Коріандр та мускатний горіх. Ну, буквально, от бачите, як я його набираю, це, от, це буде на кінці чайної ложки. Ну, як я сказала, все це разом повинно становити дві чайні ложки. Ви вже для себе обираєте, можливо, вам якась спеція не дуже пасує, тому ви відразу обираєте все, що вам буде до смаку. Імбир та кориця. Прошу не боятися корицю додавати до м'яса, ви все зрозумієте, але, звісно, так як і з випічкою, як і з солодкими стравами, з нею обережно. Трішечки для смаку і все, щоб, як то кажуть, не переборщити. Перемішуємо ці страви. Додаємо, ну, на цю кількість м'яса, щоб не лишалося, я додам півтори чайні, півтори столові ложки олії. Це напівсолодке вино, аналогічно півтори столові ложки. Ну і все ретельно перемішуємо. Ну, у мене такий більш рідкий вийшов поки що, але ми ще не додали всі спеції. Нам ще знадобиться часник сушений, така от добра чайна ложка з гіркою. Чорний перець. Ой, зараз чихати буду. Половинка ложки.
Ой. Сіль чайна ложка. Навіть отак дивлюсь на це м'яско. Ось півтори чайні ложки. І цукор дві чайні ложки. Ну, цукор з сіллю, така пропорція повинна бути два до одного. Так, домішуємо ще це. Ось така суміш у нас вийшла. Поки ми тут робили маринад, то і наше м'яско тут вже відпарилось. Перекладаємо його сюди на піднос. Тепер наше завдання ретельно, ретельно обсушити м'ясо з усіх сторін. Так, обсушили. Що я беру? Шило або циганську голку і так густо-густо намагаюсь проткнути шкірку. Ну, робимо таке собі сито з неї. Так, густо-густо. В одну сторону пройдіться, в другу сторону пройдіться. Дивіться саме, щоб шило там чи голка, що ви будете брати, щоб реально проколювало шкіру. З шилом закінчили. Перевертаємо на другу сторону і розрізаємо м'ясо не до кінця, на такі полоски по три-чотири сантиметри. От у мене вийде це просто на дві частини розрізати. Якщо у вас більше шматок, ну, то ви вже дивіться, скільки у вас буде. На три-чотири частини вам вдасться його розрізати. Ось, як бачите, що у мене вийшло. Ось так. Тепер цим маринадом, який ми готували, ми замариновуємо лише м'ясо, щоб на шкірку наш маринад не попав. От, і все ретельно втираємо в м'ясо. Можливо, у когось виникне запитання, чому я взяла якби чужий рецепт і, і показую його. Я просто показую для того, щоб ви не боялись експериментувати, робити і готувати ті речі, які на перший погляд вам здаються, ну, якимись дивними. Тому що коли я комусь розповідала цей рецепт, як я робила То часто виникало таке питання, а як ти взагалі <laughs> зрозуміла, ну, ну от не боялась, ну це ж, як то кажуть, використати продукти, а раптом не вдасться. От ви знаєте, є такі блогери, які, по-перше, показують все просто крок за кроком, нічого не скриваючи. Я також так намагаюсь робити, тому відразу і перепрошую за довгі відео, але я хочу показати просто всі деталі. Ось. Е, друге питання, ти просто, ну, дивишся і розумієш, що оцей набір там спецій, інгредієнтів, приправ, так він буде разом грати. І тому ти от просто покроково дивлячись, все собі повторюєш, і це реально спрацьовує, це реально смачно. Так ми зробили. Е, у мене трошки маринаду на, е, на цей піднос натекло. Я зараз візьму інший, щоб уже цей так не, не, не витирати. Так, перекладаю наше м'ясо. Тепер уже м'ясом вниз. Так як у нас тут трошки е, затік маринад по краям, ще раз просто ретельно-ретельно його звідси стираємо. І так, поверхня нашої шкірки суха, чиста. Тепер беремо оцет. Якщо маєте рисовий оцет, беріть рисовий. Немає яблучний, у мене ні одного, ні другого, тому я взяла звичайний шестивідсотковий. І повністю-повністю обробляю шкірку оцтом. Промазую ретельно, щоб усі-усі наші ці дирочки, які ми зробили шилом, затік оцет. Тепер беру чайну ложку солі, навіть ось так, півтори чайної ложки. І ретельно втираю в шкірку. Такий собі масаж. Ні, навіть не масаж, пілінг, пілінг, <laughs> пілінг шкіри. Ну що ж, м'ясо наше замариноване. Відправляю в холодильник мінімум на дванадцять годин, а ще краще на добу. Тому пекти я його буду завтра, ну, а для вас через секунду це буде. Нічим накривати не потрібно, ніякою плівкою, там, ніякою ні фольгою, нічого. Оця вся шкірка повинна підсохнути. Все, що ви на неї намазали, воно повинно саме по собі висохнути.
Наш бочок провів в холодильнику майже добу. Дивіться, поверхня вся цієї шкірки стала абсолютно сухою. Ще раз повторюю, її нічим не потрібно накривати. Пекти потрібно на решітці. Якщо у вас є така форма, в яку відразу влаштована решітка, це взагалі великий плюс. Я зараз буду просто в духовці на решітці пекти. Зараз поставлю і все вам детально розповім. Подивіться, наш бочок я поклала просто на решітку. Ви бачили, що на підносі вона вже така плескувата стала форма, розлізлася, тому що ми всередині робили розріз. То я просто так от руками взяла, ну, придала йому знову рівну прямокутну форму, стягнула його назад. В нижнє деко я налила дві кружки води. Духовка розігріта до двохсот десяти градусів. Максимально, що тут можна поставити. Півгодини бочок буде просто пектися. Потім я ввімкну конвекцію з грилем, щоб наша шкірка просто, ну, сильно підсмажилась. Якщо у вас немає функції гриль, але низ верх можна регулювати підігрів, то поставте просто решітку вище і ввімкніть тільки верхній підігрів, щоб максимально шкірка засмажилася. Загалом бочок печеться недовго, ну, як для такого куска м'яса. Що у нас вийшло, покажу далі. Наш бочок вже спікся. Ось такий він соковитий, не пересушений і має, до мікрофона ближче візьму, таку скоринку. Вона є хрумкою, як то кажуть, не зубодробильною. Вона дуже легко хрумається, жується. Скільки часу він провів? Я не можу зорієнтувати вас для вашої духовки, бо у мене сьогодні, я так розумію, мала напруга, і духовка дуже довго пекла, вона не набирала температури, тому він пікся дуже довго. Ну, але результат є. Воду під час печіння весь час підливала і підливала, тільки та уходила, ще доливала води. От, ну і в кінці, як бачите, я його поставила під гриль, щоб дуже-дуже добре е, засмажився. Зараз спробую розрізати. От навіть шкоринка, я не знаю, чи вам видно, я наколола вилкою, а вона розтріскалась.
О, ну, он, аж сік капає. Це просто чудовий бочок. Я просто вам рекомендую його приготувати. Маринад, дивіться, хочете такий робіть, як я, от в азійському стилі. Не бійтеся його приготувати, це дуже смачно. Ні, робіть свій маринад, але всі процедури з шкоринкою обов'язкові до виконання. Зараз хочу його спробувати. Трошки такий якийсь менший шматочок врізати. М'ясо тане в роті. Ну, по-перше, це бочок, там був і жир, воно не може бути сухим. Ну, хоча, звісно, все, що хочеш, можна зробити. Але від того, що весь час подавалася вода в піддончик, такий собі ефект пароконвектомату. Тому м'ясо не висохло, воно просто пеклось і лишалося соковитим. Ну і хрустку скоринку, звісно, ви і бачили, і чули. У мене вже відварюється картопля. Мої забажали душену картоплю. Я попробую знайти у себе на каналі цей рецепт, поставити вам в посиланні. От, то буде картопля з олією, чесничком, потерта сиром, запечена. М. Огірочок з банки і, звісно, цей бочок з хрусткою скоринкою. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Чекаю вас в нових відео. До побачення!